Неприємно, що оплески на трибунах є, що глядачі, я сподіваюся, розуміють, про що йде мова. Так, багато з них ця річ така сумну, її треба обличчя, тому вони не розуміють, про що йде мова. Нелегко було the... фокусуватись на матчі. You know, since the morning, it's uh, very difficult to read the news and uh, the So I'm happy that I could play today and uh, get a win.